Перше, на вашу думку, скільки зараз і, власне, коли танків «Леопард» може бути поставлено в Україну?
Скільки, сказати важко. Чому? Тому що різні країни мають різну кількість леопардів. От. Польща наразі заявила, що вона готова десять танків поставити, хоча в неї кількість ця понад сотню, але там е, різні версії. От, е, я вже точно не пам'ятаю, але десь приблизно е, чи сорок, чи п'ятдесят одиниць, це саме е, Леопард два А чотири, це та машина, яка ще є у Фінляндії, це та машина, яка ще є в тій же самій Іспанії. От, і невелика кількість таких машин ще залишилася і в Німеччині. Тобто, якщо брати загальну кількість, то можна набрати більше сотні одиниць. От, хто перший дасть, от, а для того, щоб хтось перший дав, ще треба, щоб німці дозріли до того, що вони дають дозвіл на реекспорт Україні леопардів. От, якщо протягом десяти днів, двох тижнів е, політична воля визріє в Німеччині і Бундестаг дасть дозвіл е, на реекспорт в Україну леопардів, поляки, в принципі, протягом наступних там тижня-двох вони зможуть е, дати. Чим це добре? В поляків вже є база ремонтна і експлуатаційна база. І ми зможемо використовувати цю базу для того, щоб проводити технічні обслуговування і польський досвід, щоб вчити наших спеціалістів безпосередньо в Польщі, які будуть і експлуатувати, і обслуговувати, і ремонтувати. Навіть ми зможемо для ремонту використовувати польську базу, коли наші спеціалісти поїдуть в Польщу і будуть на польській базі ремонтувати ці машини, які рано чи пізно в Україну потраплять, будуть брати участь в бойових діях, будуть якісь пошкодження, втрати. Ну, власне кажучи, війна є війна.
Про яку кількість танків все ж таки може йтися? Зараз про десять.
Зараз іде мова про десять. Якщо всі ці машини, які є в Європі, в різних країнах, і ці країни нададуть Україні, то мова може йти для початку в сотню з лишнім, а загальна кількість це біля трьохсот машин. Власне кажучи, ось це, що у вас є на фото, це якраз є Леопард два А чотири. А ось цей зразок, це Леопард два А шість, є е, на озброєнні в кількох країнах, але сама велика кількість це все-таки на озброєнні Німеччини. Це, можливо, стане наступним кроком. От, після того, як будуть використані Леопарди два А чотири. Стосовно того, яка між ними різниця, різниця в основному все-таки не в гарматах, не в товщині броні. Різниця в електроніці в першу чергу. Леопард два А чотири – це сама по кількості, сама більша кількість була випущена. От, тут вже от, абсолютно сучасна по російських, по радянських поняттях, абсолютно сучасна електроніка. Чому? Тому що такої якості електроніки Росія до цих пір сама не випускає. От, і, власне кажучи, до цих пір Росія не має таких снарядів, які є на цій машині, не має такої якості гармати, от, немає такої якості двигуна, немає такої якості трансмісії. Тобто це, якщо порівнювати з сучасним російським тим же самим Т дев'яносто М, яких в Росії менше сотні, от, то Леопард два А чотири, от, це той конкурент, який конкурує по всіх практично характеристиках з Т дев'яносто М і перевершує по дуже багатьох показниках. Швидкість заднього ходу. Дві передачі назад при автоматичній трансмісії в росіян швидкість заднього ходу чотири цілих вісімнадцять сотих, це розрахункова по Т Т Х, а реально там менше чотирьох кілометрів за годину. Тобто людина йде швидше, ніж танк здатен рухатися назад. А в сучасній війні швидкість заднього ходу, коли ти виїхав, здійснив один постріл і ти повинен сховатися назад, це дуже важливо. І таких речей дуже багато. По боєкомплекту бронебійно-підкаліберні снаряди Д М п'ятдесят три, які вже більше десяти років використовує Німеччина, використовує Польща, використовує Франція. Вони кращі по своїх характеристиках, ніж самий розповсюджений радянський боєприпас «Манго». От, і по бронепробивній здатності, і по величинах бокового відхилення, і по вертикалі, і по горизонталі. А якщо взяти в сукупності роботу стабілізатора і системи керування вогнем, то, в принципі, перевага «Леопарда» над танками радянської школи – це приблизно в три рази точніші леопарди. Знову ж таки, леопарди використовують сучасні боєприпаси, де є програмований підрив в повітрі. От, тобто вибух не при попаданні в ґрунт чи в якусь перешкоду, а заміряється дальність до цілі, виявляється піхота, проводиться наведення над піхотою і підрив здійснюється над піхотою. От. І вірогідність враження піхоти виростає не в рази, а на порядок. Тому, знову ж таки, порівнювати боєприпаси старої радянської школи з сучасними боєприпасами, які використовують для озброєння леопарда, от, це якось для спеціалістів, ну, власне кажучи, нонсенс. От, по маневреності, по автоматичній трансмісії, по прохідності леопард, не дивлячись на те, що він важчий на десять тонн, ніж самі важкі радянські танки, чи зараз російські танки, от, а він по маневреності і по прохідності перевершує е, радянські і російські танки. Тому, знову ж таки, питання тільки в тому, грамотна організація логістики, е, проблеми транспортування залізницею, автомобільним транспортом і грамотна організація колонних шляхів, якщо вони будуть йти власним ходом на штучних перешкодах і на природних перешкодах.
Форсувати річки, виходить, можна. І тобто логістики, плюс непрохідні ґрунти.
Ну, само собою, що фурс... Ну, по-перше, коли йде підготовка бою, і коли командир розуміє, що доведеться форсувати, то це все готується заздалегідь, проводиться відповідно розвідка ще до підходу до цих річок, підготуються інженерні підрозділи, які потім забезпечують форсування.
Угу. Боєприпаси там уламково-фугасні, да?
Є. Є. Є сучасні уламково-фугасні боєприпаси, які набагато краще, ніж боєприпаси радянського виробництва. Тому в цьому плані є кумулятивні, є комбіновані. От. З цим абсолютно ніяких проблем. Не знаю, чому ще тридцять-сорок років тому назад дійсно Захід не використовував осколково-фугасні боєприпаси для танкових гармат, тому що вони не бачили в цьому потреби, вони вважали, що все-таки танки будуть боротися в першу чергу з танками. На Заході було танків не надто багато, в Радянському Союзі їх було більше п'ятдесяти тисяч. Тобто задача стояла своїми там, в загальному, якщо взяти блок НАТО, десятью тисячами, зустріти ці п'ятдесят тисяч і нанести максимальне враження. Тобто передбачалося, що танк буде воювати з танком. От. Потім концепція помінялася, але вони розробляли вже не осколкові боєприпаси, а вони, чи осколково-фугасні, а вони розробляли комбіновані, де є і кумулятивна дія, і осколкова дія, і фугасна. І потім за рахунок комбінації або різних вибухачів, або перемикання, вони досягали абсолютно тих самих результатів, коли в нас було три різних типи боєприпасів. Є динамічний захист, і, але він є додатковий, тому є основний масив броні, то, що називають корпус, башта, лоб башти. От, і світ пішов по тому, що Захід пішов по, по модулюванню броні. Якщо снаряд якогось танка, чи якийсь, якоїсь гармати, чи якийсь боєприпас потрапив і пошкодив лобову, лобовий модуль броні, то цей модуль демонтується, замість нього ставиться інший. Для цього є якраз оця от ремонтно-евакуаційна машина, яка має, крім того, що вона здатна е, витягувати танки з поля бою, підбиті там і так далі, вона має ще кран-стрілу, от, вона здатна навіть демонтувати башту танка. Технології на Заході все-таки перевершували технології ті, які були в Радянському Союзі, от, та у всі часи.
От та версія, яку планується поставити нам зараз, вона яких років? Це ж дру- друге покоління, так?
Це, власне кажучи, ця розробка почалася в кінці вісімдесятих років, і на початку дев'яностих років ці машини були модифіковані до версії «Леопард два А чотири».
Угу. Ну, тобто, якщо порівнювати їх з радянськими зразками, які зараз використовує на території Росії, вони сучасніші.
Вони вже Вони набагато сучасніші, ніж то, що Радянський Союз розробляв, а це були танки Т сімдесят два Б зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і навіть те, що потім Борис Єльцин назвав танком Т дев'яносто з литою баштою, це Т сімдесят два Б російською мовою усовершенствований. Індекс спочатку так і був, що Т сімдесят два Б У. Показали Єльцину, Єльцин сказав, це новий танк, називайте його по-новому. Став танк Т дев'яносто. Випущено їх було біля двохсот одиниць, зараз живих їх залишилося буквально два чи три десятки. За двадцять років експлуатації частина з них була вбита, частина була перероблена в інші зразки. От, щось було потім продано за кордон, тому про такий танк вже, в принципі, не, не досить часто згадують. Т дев'яносто А по своїх вогневих можливостях, за винятком ракетного каналу, уступає все-таки Леопарду два А чотири. Т сімдесят два Б три – це то, що Росія встигла модернізувати за останні дев'ять років, починаючи з модернізації дві тисячі одинадцятого року.
Я повідомив, Т сімдесят два.
От, це зараз біля двох тисяч одиниць. От. Ну, з них тисяча з лишнім вже на території України успішно демілітаризована. З урахуванням нашої версії це все рівно двигун от, М Т У от, потужністю тисяча п'ятсот кінських сил. Це все рівно автоматична трансмісія Ренк, яка дозволяє танкові розвертатися. Педаль подачі палива Така, щоб солдат поставив на, на неї свій черевик і не думав, де вона знаходиться. Відповідно, точно так же і педаль тормозу, але тут є ще й підставка, де солдат ставить свій черевик і нога відпочиває. Що добре, от, тут не важелі, тут все-таки штурвал, і штурвал дозволяє набагато точніше здійснювати поворот, тобто тут абсолютно контрольований поворот без фіксації радіусу повороту. Ну, це властивість автоматичних трансмісій з використанням гідрооб'ємної передачі. От, на жаль, Радянський Союз до цього рівня в серійних машинах не дійшов був, і тому от, в Росії зараз за таке взагалі мови немає. От, Україна на танкові Б М «Оплот» була підійшла до того, що ми використовували вже систему керування рухом, і електроніка дозволяла все-таки з використанням штурвалу здійснювати більш плавні повороти, ніж це зараз робиться на всіх російських танках.
Ну, це означає, що попри вагу леопарди більш маневрені.
Леопард більш маневрений, в нього більша питома потужність на тону, от, в нього все-таки динаміка руху набагато краща. От. Чому? Тому що в нього тільки чотири передачі. От, чотири передачі назад, дві передачі, верніше вперед, дві передачі назад. І ось ці дві передачі назад, як би там не було, це швидкість більше тридцяти кілометрів за годину на другій передачі. Тому маневреність в нього в порівнянні з російськими танками, а немає порівняння.
Скільки, за вашими підрахунками, танків на кшталт леопардів зараз нам потрібно, аби змінити хід війни, аби посилити контрнаступи там, де це можливо?
Давайте я буду посилатися на Верховного головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. От. В статті він заявив, нам треба триста танків. сто двадцять танків ми отримаємо танки Т сімдесят два Е А, це танки Т сімдесят два М модернізовані в Чехії на підприємстві Ескалібур Армі, і першу партію ми вже отримали. От, кількість озвучувати не буду. От, загальна кількість буде сто двадцять машин. Я думаю, що остання машина буде максимум місяця через три. От, тобто нам залишається отримати ще до цифри сто, триста машин, ще сто вісімдесят машин. От, Якщо через місяць ми отримаємо першу партію леопардів, і далі це піде по наростаючій, то, можливо, через півроку ми отримаємо сотню з різних країн в загальній сумі. А, ми, а далі десь до середини літа ми можемо отримати і решту.
Угу.
От, принаймні, я на це надіюся.